Всім привіт! Ви на каналі v.tonyse, з вами я, Валерія, і сьогодні вас чекає класне тренування на спину з таким неймовірним видом. Починаємо ми з вправи roll-down, скручуємось хребець за хребцем, починаємо з голови, далі плечі, грудний відділ, поперек, дійшли донизу, не обов'язково в максимум, ви можете доходити туди, куди вам зараз комфортно. Але з кожним разом можете поглиблюватися все нижче і нижче, відчувати задню поверхність стегон. Розкручуємось ми з вами так само хребець за хребцем, починаючи від тазу. І не забувайте розслабити голову, опустити, розслабити руки, плечі і лопатки. Руки нас ніби затягують вглиб, вниз. Коли ви скручуєтесь і розкручуєтесь, намагайтеся зафіксувати свої відчуття. Можливо, в якихось ділянках у вас буде більше натяжіння відчуватись. А тепер ми продовжуємо робити цю саму вправу, але корпус повертається вправо. І ми так само хребець за хребцем, сегмент за сегментом закручуємось вниз, а потім розкручуємось вгору. І тут вже у вас буде відчуватись більше задня частина спини, спускатись натяжіння впоперек. От якщо ви йдете вліво, то буде відчуватись права сторона. Тут теж фіксуємо свої відчуття, порівнюємо праву сторону, ліву сторону, можливо, одна з них відчувається більше в натяжінні, можливо, дві однаково. Переходимо до нахилів, стопи ставимо ширше, десь на ширину плеч, виходимо в сторону, далі в діагональ, в сторону і на центр. Скручуємо ми тільки корпус, таз залишається незмінним. Вдих, за пальцями потягнутись, видих. Вдих, розкритись, видих, вийти на центр. Відчуваємо як і бокову сторону, так і задню сторону на скручуванні. Обов'язково подовжуємо свою бокову лінію і діагональну лінію за пальцями рук, щоб м'язи ще більше витягувались.
Далі переходимо на нахили в сторони. Одна рука залишається вгорі, друга опускається. Вдих, нахил, видих, центр. Відчуваємо бокову. І на поверненні ми видихаємо, м'язи живота активні, відчувається їх робота. Звісно, нічого прям пекти у вас не буде, але саме приємне відчуття, що м'язи активні, це нам потрібно. Продовжимо тримати темп дихання, витягуватись верхньою рукою вдаль за пальцями і на центрі, коли ми себе підтягуємо вгору, відчувати роботу м'язів живота. Зараз у нас з вами буде дуже цікава хвиля в сторону. Ми збираємо кисті в замок, залишаємо руки на потилиці, нахиляємось за правим ліктем вниз. Далі за ліктем ми себе витягуємо через сторону вгору і переходимо так само на іншу сторону. Вдих, нахил і видих на центр. Тут буде ще більше відчуватись робота м'язів, вони нас прям збирають на центрі. І обов'язково треба себе прям в сторону тягнути вдаль за ліктем, щоб це була прям хвиля, а не просто нахили вправо-вліво. Не поспішаємо, прям відчуйте кожне положення тіла, витягуйтесь за ліктем і вниз, і в сторону, і вгору. І рухи в нас не чіткі, тобто без точок, ми прям як єдиний потік переливаємо з одного руху в інший. А тепер зверніть на виконання в профілі. Ми залишаємось в однієї лінії, лікоть нахиляється рівно в сторону тазу. Ми не розхитуємось, не висовуємо грудний відділ, таз. Все залишається на одній лінії. Переводимо руки вгору, опускаємо корпус на 90 градусів, але можна і вище тримати. Згинаємо коліна, підкручуємо куприк вниз і за куприком розкручуємось хребець за хребцем. З видихом ми опускаємось, з вдихом згинаємо коліна і з видихом розкручуємось. На розкручуванні наш живіт активний, він є опорою для попереку. Коли ви міняєте положення тазу, відчуйте, як включаються сідниці і задня поверхність стегна. Тобто вони допомагають змінити положення тазу. І ще ми робимо вдих, видих, нахил, вдих, згинаємо коліна і з видихом хребець за хребцем, живіт активний.
З видихом ми розкручуємось і переходимо на коврик, опускаємось на коліна. Робимо з вами вдих і закриваємо руки видих. На вдиху розкриваємо грудний відділ, на видиху тягнемо плечі один до одного. На розкритті ми збираємо лопатки. На закривання зона між лопатками навпаки буде розтягуватись. І вдих збираємо лопатки, видих збираємо плечі. Тримаємо темп дихання, відчуваємо, як м'язи витягуються, і концентруємось більше на своїх відчуттях, на своєму русі. Тепер ми витягуємо руки попереду себе, тягнемо за пальцями вдаль, плечі не піднімаємо вгору, тягнемо їх донизу. З'єднуємо лопатки, зводимо їх і розводимо. Зона між лопатками знову буде витягуватись. І ще з'єднати лопатки, підтягнути до хребта і відштовхнути від хребта. Переводимо праву руку вгору, витягуємось за пальцями, лопатка піднімається вгору і опускається донизу. Якщо вам поки що не відчувається саме рух лопатки, орієнтуйтесь на плече. Тобто нам треба підтягнути плече вгору і вниз, вгору і вниз, але намагайтеся все одно концентруватися саме на русі лопатки. І інша сторона так само, за пальцями вгору і за кінцем лопатки вниз, вгору і вниз. Далі ми переходимо на 4 точки опори і продовжимо працювати з лопатками. З'єднуємо їх і роз'єднуємо. В той час, як ми роз'єднуємо, обов'язково підключаємо долоні, давимо в підлогу і ніби коврик хочемо розтягнути в сторони. Це такий невидимий рух, але ви будете ще краще відчувати лопатки. Вдих з'єднуємо, видих роз'єднуємо. І не підключаємо таз або грудний відділ, тобто наш корпус повинен залишатись в одній лінії, не округлятись, не прогинатись.
Тримаємо темп дихання, не забуваємо штовхати долоні в сторони, з'єднуємо і роз'єднуємо лопатки. Далі ми піднімаємо праву руку вперед, переводимо назад долонь на лопатку, відкриваємо плече вгору, вертаємо плече на одну лінію з іншим плечем, вертаємо руку і знову назад. Видих, розкритись, вдих, вернутись на одну лінію, вперед і назад. Нижня долонь підключається, штовхає на розкритті, щоб корпус ще більше відкривався. І переходимо на іншу руку. Ліва виходить вперед, змінює своє положення на лопатку, розкривається, вертається і вертаємо її так само вперед. Видих на розкритті, права рука тепер давить долоню в підлогу. І зверніть увагу, що таз залишається незмінним, він не прогинається і не округлюється. Супер, це був останній. І ми тепер переходимо на складочку в позу дитини. Розслабляємось, розслабляємо все тіло, робимо спокійний вдих і затяжний видих. Переходимо руками в праву діагональ і потім змінюємо, переходимо в ліву діагональ. Піднімаємо корпус на центр і вертаємось на 4 точки опори. Права рука залишається опорною, ліва занурюється вниз, потім відкривається вгору. Ліва залишається в повітрі, плече ми направляємо до підлоги. Вдих і з видихом розкриваємось. Плечі розкриваємо на одну лінію. І так само наша права рука, права долонь давить в підлогу, допомагає розкритися ще більше. Переходимо на іншу сторону, занурюється права рука вниз і з видихом розкриваємо. Праве плече тягнеться до підлоги, але рука залишається в повітрі. І на розкритті тепер ліва давить в підлогу, допомагає корпусу розкритись. І ще видих вгору, вдих вниз і видих вгору. Продовжуємо тримати темп.
Переходимо в складочку, спокійно дихаємо, відпочиваємо. Вертаємось на 4 точки опори і переходимо на ізольований рух в поперек. Підкручуємо куприк вниз, округляємось в попереку і підкручуємо куприк вгору, розгинаємось. На округленні видих, і живіт в нас тут теж працює, м'язи активні, а вдих у нас на розгинання. Тепер працює грудний відділ, а таз зафіксований. Ми намагаємось прогинатися і розгинатися саме в грудному відділі. Голова теж тут працює в одній команді разом з грудним. Вдих, розкриваємося і видих, округляємося. М'язи живота на видиху так само будуть активні. І тепер все разом, і грудний, і таз у нас працює. Вдих, розкритися, видих, округлитися і штовхнути злегка корпус на руки. Видих, м'язи живота активні, вдих за маківкою, видих, штовхнути себе злегка на руки. І знову вдих. Сідницю опускаємо на п'ятки, руками витягуємось вперед. Через круглу спину ми переносимо вагу на руки, розкриваємось, куприк, маківка вгору і хвилею вертаємось на п'ятки. І видих, і вдих, і видих, живіт активний, і вдих. Рухаємось дуже м'яко, послідовно, не поспішаємо тут. Вертаємось на 4 точки опори, праву руку переводимо долоню на потилицю, лікоть направляємо вгору, округляємось і за ліктем витягуємось вперед. Лікоть не розкриваємо і не перерозгинаємось в попереку. Тобто всі ці вправи, що ми робили на згинання і розгинання, це було підготовчі, і тепер в більш складних варіаціях ми використовуємо саме ці базові рухи.
Видих на округленні, живіт активний, і вдих за ліктем. Зміна сторони, інша рука, і все так само. За ліктем округляємось вниз, живіт активний, і з вдихом виходимо вгору. Нижня долонь продовжує вас відштовхувати від підлоги, за рахунок чого ви ще більше витягуєтесь за ліктем. І ще на округленні ми зону між лопатками розтягуємо. Тобто не провалюємось в плечах, а максимально лопатками тягнемось вгору. А зараз ми переходимо на більш складну варіацію. Так само ми починаємо, залишаємо долонь на потилиці і округляємось вниз. Витягуємо за ліктем вгору, розкриваємо корпус, лікоть і завертаємо себе донизу. Вдих, розкриваємось і з видихом закручуємось вниз. Таз починає округлюватись вже коли лікоть розкрився вгору. Нижня долонь теж давить в підлогу і допомагає розкривати корпус. Змінюємо руку, фіксуємо ліву долонь на потилиці, видих, штовхаємо лопатки вгору, вдих за ліктем, в сторону і закручуємось. Ми ніби малюємо коло, округляємось, вдих вгору і з видихом округляємось. Продовжуємо тримати темп, відштовхувати себе від підлоги і тягнутися за ліктем у різні напрямки. Переходимо на складочку, опускаємо голову вниз, руки переводимо до ніг, відпочиваємо після цієї вправи, спокійно дихаємо. Вертаємо корпус на центр, піднімаємо руки вгору і переходимо на ротацію. Видих, на вдих, центр. Видих, розкритись, вдих, центр. Опускаємо плечі, не залишаємо їх підтягнутими вгору, витягуємо за пальцями рук в різні сторони.
Сідниці вертаються на п'ятки, руки витягуються вперед. І ми виходимо вгору через віджимання і за головою себе закручуємо, вертаємось на п'ятки. Вдих, розкритись. Видих круглою спиною, хребет за хребцем, вертаємось. Коли ми виходимо в позицію кобри, ми не опускаємо таз максимально в підлогу. Навпаки, ми підкручуємо, робимо одну лінію, і живіт в нас активний. Вдих, вийшли вгору, підкрутили таз і за головою вертаємось з видихом. І ще продовжимо. Вдих, вертаємо таз на одну лінію, за головою хребець за хребцем себе закручуємо. Коли ми закручуємось, долоні давлять в підлогу і тим самим допомагають вернути корпус на п'ятки. Сідаємо на сідниці, праву ногу витягуємо вперед, ліву ногу ми залишаємо в метелику. Ліва рука в нас береться за праву ногу, коліно може бути зігнутим і взятися ми можемо як за стопу, так і за гомілку. Головне, щоб це було з зовнішньої сторони. Ми витягуємо корпус вгору, тягнемось ребрами до стегна, з видихом ми округляємось і ніби хочемо підняти ногу вгору, але не піднімаємо. Вся лінія від лівої руки до нижньої частини спини буде добре відчуватись, особливо зона лопатки. Зміна сторони, ліва нога витягується, тепер права залишається в метелику. Так само можемо обрати зручне для себе положення. Взятись так, як нам комфортно, і тягнутись лопатками вгору. І з вдихом міняємо положення, ребра підтягуються ближче до стегна, а маківка витягується вгору. З видихом округляємось і з вдихом витягуємось.
Тепер ми залишаємо дві ноги зігнутими в колінах, руки схресно, фіксуємо ми їх під колінами. Округляємось, опускаємось, ніби назад, ніби хочемо опуститися до підлоги. Але ноги, такий наш якор, вони нас тримають. Ми максимально тягнемось лопатками і попереком до підлоги. З видихом підтягуємо поступово себе на центр, маківку вгору і переходимо на сідничні бугри. Це саме ті кістки, які ми відчуваємо, коли сидимо. З видихом округляємось, тягнемось до підлоги і з вдихом знову підтягуємо себе вгору. Переходимо в позицію лежачи, руки збираємо в замок під потилицю, коліна підтягуємо до себе і поступово скручуємось в одну сторону, лікті ми не відриваємо. Якщо у вас комфортні відчуття, коли ви опускаєте коліна максимально вниз, ви можете продовжувати в цій амплітуді. Якщо у вас відчувається якийсь дискомфорт, залишайте коліна в той амплітуді, в якій вам комфортно. Праву ногу ми підтягуємо до себе, а ліву витягуємо прямо. Скручуємось в ліву сторону, коліно тягнеться до підлоги, може відчуватись натяжіння в сідниці, а права рука розкривається долонькою вгору і може відчуватись натяжіння в плечі. Змінюємо положення, ліву ногу підтягуємо до себе, праву направляємо вперед. І скручуємось в праву сторону. Ліве стегно тепер тягнеться до підлоги, і ліва рука розкрита долонею вгору. Ми робимо спокійний вдих і затяжний видих. Ну що ж, це була остання вправа. Як ви себе почуваєте? Які відчуття зараз в тілі? Чи розслабились ви? Пишіть всі ваші відчуття в коментарях. Підписуйтесь і зустрінемось на наступному тренуванні.